Так, буду записувати, буду писати, бо якщо зараз не запишу, то взагалі не поділюсь цими враженнями про шлях Святого Якова, Camino Podolico, шлях подільським мальовничим краєм. І я почав його 5 травня, а закінчив вчора ввечері, це 12 травня. Це якби повних 8 днів. Повних 8 днів. І в мене дуже багато вражень. Кожен день, і, знаєте, як за тиждень. А от за цей тиждень вражень на місяць, а може навіть і більше. Тож хотілося б трішечки про нього розповісти, щоб собі було на згадку, ну і може тим людям, які захочуть також піти. Готувався я ще у січні, планував собі відпустку. Думаю, якраз травень місяць буде ідеальна погода. Ідеальна погода, всі умови, щоб не було дуже спекотно, як влітку це зазвичай буває. А сталося все зовсім навпаки. Майже кожен день був дощ, а температура дуже змінювалась. Зазвичай зранку було біля 3-4 градусів. Доволі холодно, вдень було до 10, але от тільки от останні дні було тепліше. Зараз навіть, як ви бачите, сонце, а ще годину тому йшов дуже сильний дощ. Але ж все одно це зробило мій маршрут ще цікавішим. Дійсно, після такої важкої дороги, коли ти йдеш весь день по багнюці, по всім цим важким тропам, тобі холодно, тобі хочеться їсти, ти втомився, але ти приходиш на якусь цікаву місцевість, особливо в кінці дня, відпочиваєш і розумієш, що цей шлях був насичений такими пригодами, переживаєш весь цей день знову і знов і розумієш, що це якраз той кайф та насолода, це смак життя, коли ти відчуваєш щось важке весь день, по-перше, на собі, а по-друге, в ногах, да? А потім ти радієш і насолоджуєшся краєвидами мальовничими. Я брав з собою наплічник, як ви бачите, позаду мене, і брав з собою намет, спальник, все, що треба для того, щоб поставити кемп. І я жодного разу нічого не поставив. Я відправив на третій день вже все додому, бо Така погода, все мокре, холодно. Я вирішив, що краще вже нормально відпочити в гарних умовах, поспати, прийняти душ і бути готовим далі продовжувати цей маршрут. І можу вам 100% сказати, що можна йти дуже з легким наплічником, майже нічого з собою не брати. Це стосується як і речей для ночівлі, так і якихось харчів, бо майже всюди є магазини, майже всюди є кафе, де можна похарчуватись за дуже приємні гроші. Тож, якщо ви якось не впевнені в тому, брати вам всі ці речі чи ні, то можна їх дійсно не брати. Але треба завчасно проговорити і продумати ті місця ночівлі, де ви будете ночувати. В мене не було таких питань. Я майже кожен раз в той самий день, коли приходив, я в той самий день і дзвонив, і мені не відмовляли. Але це от такий, напевно, період, бо початок травня, холодно, і багато людей ще просто не пішли в цю пригоду. Тож, по їжі я все ж таки з собою брав харчі, да, такі туристичні пакуночки. І я з ними був набагато впевненіший, ніж без них, бо іноді ввечері я приходив пізно і вже просто не хотілося, не було можливості піти в якесь кафе, я їв сублімат. А частіше за все я їв їх прямо зранку, бо також я вставав дуже рано, я прокидався о 5, пів на шосту, виходив десь біля сьомої. Тож ще нічого не працювало, і я якраз харчувався цим субліматом. По харчам було все добре, і я ж кажу, що не обов'язково брати з собою прямо гору ковбаси. Все це є тут в наявності, ви постійно йдете через села, ви йдете через міста, тож поїсти буде де. Саме, напевно, що мене більше за все вразило, ну, по-перше, я почну з природи, що це дуже мальовничий край. Ви постійно йдете крізь ліса, якусь зелень, багато річок, ставів, багато рослинності, воно зараз все квітне, все пахне. Причому, що я ж кажу, кожен день був дощ, було доволі прохолодно, але вся ця зелень і рослинність, вона просто палає, як і мої ноги після кожного дня. Бо <laughs> ще в перший день я їх натер і натер, і на другий день стало ще гірше, вже почались в мене мозолі, а на третій день ці мозолі самі по собі і лопнули. Тож після цього я придбав дуже гарний пластир, який коштував мені як ночівля в хостелі, але я дуже їм задоволений, і він чудово мені допоміг на всьому шляху, який мені лишався ще далі. Тож край дійсно мальовничий, ви будете постійно бачити якусь красу, тільки маєте час це помічати, да і помічайте взагалі. А саме головне на цьому шляху — це місцеві люди. Місцеві люди, які були дуже щирі, були дуже приємні, дуже доброзичливі, багато мені допомагали, піклувались про мене, допомагали зі шляхом, з маршрутом. І декілька разів я ловив попутку, ловив автостоп і ним добирався останні кілометри маршруту, бо в день виходило по 30, по 35 кілометрів, іноді 37, доволі багато. Не раджу всім так повторювати, краще запастись більше часу, щоб у вас був запас і ви більше насолоджувались на якихось місцях, бо я багато чого просто пробіг. Хоча можна було піти і в музей, і на якісь локації ще, і подивитися костьол, і подивитися старі млини. Це все є на маршруті, цього всього вдосталь, не все воно в ідеальному стані, але все це цікаво подивитися. Тому дуже раджу цей маршрут всім, хто полюбляє туризм, всім, хто полюбляє піший туризм, полюбляє пригоди і полюбляє нашу Україну. Бо тут в нас багато гарних місць, які ще багато хто не знає, навіть із місцевих. Тож я прям закохався в цей маршрут. Не можу сказати, бо іноді питають люди, може, ти для себе щось відкрив, там якесь третє око, якесь пізнання, це був внутрішній якийсь твій розвиток, бо я йшов сам, і для багатьох це було дивно. А мені було дуже приємно, мені було дуже добре, мені було дуже приємно самому. І я при цьому завжди знаходив людей, з ким я міг поспілкуватись, розказати за цю пригоду, поспілкуватись з ними, вони були також вражені. А я був вражений від того, наскільки щирі, добрі і приємні люди потрапляються на шляху. Багато хто мене із тих, хто підвозив, це були місцеві, і вони аж проводили мені якийсь місцевий історичний такий екскурс про якісь ось легенди, міфи, проводили мені екскурсії. І навіть були люди, хто хотів мене прихистити і казали: лишайся на ніч, якщо ти втомився, підеш собі далі завтра.
Тим паче, що я не сказав, це Хотинська фортеця позаду мене. Я сьогодні приїхав з Кам'янця сюди. Бо вчора прийшов в Кам'янець, а сьогодні приїхав в Хотин, бо ніколи тут не був. А тут чудова місцевість і такий дуже гарний такий фортеця <laughs> позаду мене. Тож, це таке головне. Є по самому маршруту, є ґрунтові дороги, є стежки, є щось захашені якісь дороги, але всюди вони є. Я скачав собі цей додаток Organic Maps, і це такий аналог Maps.me. Якщо ви знаєте, дуже зручна штука. Я весь час їм користувався і жодного разу не заплутався. Все доволі зрозуміло. І кажу, що маршрут дійсно вибрали дуже цікавий. Хтось скаржився, що багато доріг іде прям якихось таких, де магістралі. Але, чесно кажучи, я не помітив, і мені навіть було більш приємніше йти по дорогам, чим по <laughs> розмитим вщент просто ґрунтовкам, де я застрявав по коліна в багнюці. Тож я раджу ще раз цей маршрут всім, хто полюбляє нашу неймовірну природу, наших людей. Обов'язково піклуйтесь про довкілля, не лишайте за собою сміття. Я от брав з собою сміттєві пакети і пару разів прибирав стави, бо все одно є люди, які за собою це все лишають. На рахунок спокою в поході, я жодного разу не відчував якусь вразливість свою, окрім того, що мені було просто важко йти. Але всі ставились доволі привітно. Зазвичай люди в селах, хоча й дивились таким подивом на одного хлопця з рюкзаком, наплічником, але всі ставились добре, хоча були інколи якісь місцеві п'яниці, які дуже хотіли поспілкуватись. Але вони є всюди і завжди. А так, в лісі бачив зайців, бачив диких косуль, багато бачив птахів. Про собак на шляху. Дуже раджу всім мати з собою трішечки корму. 200-300 грам. Я два рази купляв такий пакуночок, бо в кожному селі є собаки, а ці собаки не люблять людей з великими наплічниками <laughs> і не люблять чужинців. Тож вони постійно кидались, в мене був корм, і відразу в мене були друзі, які ще потім йшли зі мною декілька метрів, а то й пів села могли зі мною пройти.
Тож, доволі безпечно. Два рази на шляху <clears throat> до мене під'їжджала машина з поліцією, перевіряла документи, хто я такий і що я так довго далеко роблю від рідної Одеси. Також зупиняли ТЦК, і блокпост зупиняв ТЦК вже тут, біля Хотину. І також колись ще там серед днів зупиняли. Але коли з документами все добре, то і ніяких питань до вас немає. На рахунок якихось комарів, пес тепер іде зі мною. Я жодного не зустрів. Може, ще зарано, чи просто була така погода, вітер і дощі, що цього всього я зовсім не відчув. Ну і ночував я в хатах. А що хотів сказати про ціни. Такі будиночки, українська, звичайно, така хата. Але, як знаєте, історична така пам'ятка. І для мене це було дуже цікаво ночувати саме в таких домах, будиночках. Тож це коштувало десь 400 гривень за ніч. Хостел був так само десь 400 гривень на ніч. Єдиний раз, найдорожчий, що в мене був, це готель. Бо там я вже був без сил. Дайте мені пригадати, де це було. Тож там готель одномісний 550. Це найдорожче, що було в мене з житла. А так зазвичай це 400. А із цікавого, в місто Бар я жив в хостелі при греко-католицькому храмі. І це такий перший досвід в житті. Як справжній пілігрим, справжній пілігрим. Тож такі ціни на проживання. Ну, напевно, вдвох це буде в два рази більше. Хоча, да, це за ліжко. Ціна за ліжко. Тож на двох це буде в два рази більше. Це так от в головному. Те, що в мене таке, по-перше, є. Багато ж кажу цікавих вражень за кожен день. Я намагався це все робити в Інстаграмі, викладати кожен день і робити такий на кожен день якийсь щоденник походеньок. А при цьому все одно навіть зараз я вже запутався в днях, запутався в селах, де був.
Але я ж кажу, більшість, що мене прям вразило, це люди і це наша неймовірна природа, яка вона гарна, яка вона красива, неймовірна, такі самі, як і люди, які є в нас, і їх доволі багато. Тож ідіть, ідіть, рушайте в цей похід, рушайте самі, рушайте вдвох, втрьох або і більше, і насолоджуйтесь цими краєвидами і цими людьми. Дякую всім.